Друзі, привіт! Всіх вітаю! Перш за вш- за все хочу висловити подяку Збройним силам України, а саме П П О, за захист від московитів і співчуття всім постраждалим і їх рідним. Просто треба знати. Це онкологія Всесвіту, ці московити, це хвороба. І ставитися як до хвороби. Таке буває. Треба вистояти, треба лікуватися, приймати гарні рішення, вірити в себе, в своїх близьких, в Збройні Сили України. Сьогодні двадцять одна нуль нуль в прямому етері буду презентувати для вас свої книжки «Життя просто бізнес» та «Життя просто бізнес два нуль. Вершина прірви або нескінченна подорож». Мене звуть Андрій Островський. Презентація буде ще раз двадцять одна нуль нуль, YouTube, TikTok одночасно. Всі мої прямі етери ще на моєму телеграм-каналі. Посилання шапка профіля, коменти або тут. І слава Україні, друзі! І героям слава! І слава Зе Ес У! І слава Ісусу Христу! З вами був Андрій Островський.